Так, продовження відео стосовно витрати палива. Audi A чотири один і вісім турбо на автоматі на нашому. Всі там поправляли мене в коментарях, що це не автомат, це варіатор. Да понятно, що це варіатор. Так а варіатор це що, не автомат, люди добрі. Дальше. Я писав, що це стептронік семиступенчата, семиступенчата коробка. От тепер дивіться, що робить семиступенчата коробка, варіатор. Круїз-контроль сто кілометрів на годину, дві тисячі обертів. Ми їдемо в гірку, дивіться, яка витрата палива. Як вам такі показники? А тепер скажіть мені, будь ласка, в кого один і вісім турбомотор і механіка? Скільки обертів у вас при швидкості сто кілометрів на годину? І яка при цьому витрата? У нас варіатор, і ми їдемо вгору. Дивіться, дві тисячі обертів на сьомій передачі. Не на п'ятій, а на сьомій. Да, трошки витрата піднялась. Зараз поїдемо униз, вона впаде. Просто онлайн демонструю для великих знавців і для тих людей, які ні на чому, крім велосипеда, не їздили і в коментарях пишуть разну фігню. А люди дійсно цікавляться, які є потенційними покупцями, дзвонять і питають, задають багато питань, і одне з таких питань, яка витрата. Ось для цього я показав уже витрату по місту, виїхав спеціально за місто і показую, яка витрата. Так що якось так. Audi A чотири в кузові B сім один і вісім турбо, хай буде на варіаторі. Але менше з тим, я думаю, ситуацію видно. Тепер поїхали з горки. Що в нас показує автомобіль? Що розхід падає, так? Та й таке. Всім гарного дня!